Три найбільші помилки, які допускають люди, які мають велику кількість мікрозаймів або кредитів, і як потрапляють в кредитні ями. Помилка номер один, вона найбільш поширена, це коли клієнт або людина оформлює кредит, МФО, онлайн-позику, аби перекрити інший кредит, тобто сплатити пролонгації, там, відсотки і так далі. Помилка заключається в тому, що замість одного кредиту стає два, сума не зменшується боргу, вона навпаки зростає, і таким чином ефектом накопичування виростає боргова яма. Помилка номер два – це те, що коли людина вже набралася велику кількість кредитів, в неї вже починаються якісь панічні настрої, вона шукає такий вихід, як рефінансування кредиту. Тобто взяти один великий кредит, аби сплатити всі там малі інші, і там раз на місяць сплачувати в якусь одну організацію. Це дуже велика помилка, вона менш розповсюджена, але вона має більш негативні наслідки. Чому? Тому що, по-перше, такого наразі в Україні не існує. Під час військового стану рефінансування нема. Крапка. Це перше. І друге, це те, що дуже велика кількість різноманітних там, шахрайських організацій, я навіть не знаю, як їх правильно назвати, на які людина може потрапити, сплатити якусь там страховку, якийсь перший внесок, але по факту нічого отримати, лише марні сподівання і втратити кошти та не отримати бажаного результату. І третя помилка – це те, що люди постійно сплачують пролонгації, тобто просто викидають кошти на вітер. По суті, що таке пролонгація? Це людина купує собі спокій на тиждень або два, тобто сплатіть там 500 гривнів, ваш борг в 2000 залишиться, а ми вас не будемо чіпати і телефонувати там вашим родичам на протязі тижня. І людина справно сплачує по 500 гривнів, тобто вона може там ті 2000 вже 10 разів сплатити. Це три найбільші помилки, які допускають люди. У наступних відео я вам розповім, як уникнути цієї ситуації, як з неї потрапити, з неї вийти, якщо ви вже потрапили, і правильний алгоритм дій та стратегію. Якщо вам потрібна консультація, то, будь ласка, звертайтесь за посиланнями.